Осінньо-польові роботи практично завершені. Зібрали цьогоріч три мільйони триста тисяч тонн зернових, підсумовують у департаменті агропромислового розвитку. Більше мільйона тонн соняшникового насіння вже у сховищах. Кукурудзу нині ще збирають. Складнощі виникли із посівом озимини. Недостатньо вологи. З того, що висіяли в гарному стані п'ятдесят відсотків. З дванадцяти тисяч гектарів господарники вже зібрали цукровий буряк. Розпочався і сезон цукроваріння.
В області трьома цукровими заводами вироблено вже сорок чотири тисячі тонн цукру. При тому, що за весь сезон цукроваріння дві тисячі тринадцятого року виробили всього тридцять одну тисячу тонн. Тобто ми вже це перевиконуємо. Це вдалося за рахунок збільшення площ посіву цукрового буряку.
І придбати сільськогосподарські товари за ціною виробника кіровоградці зможуть на ярмарку, який відбудеться цієї суботи на площі імені Богдана Хмельницького. Він почнеться о восьмій ранку.